Вікторія Фільштінська-Лялько, лікарка ветеринарної медицини, анестезіологиня, реаніматологиня, інтенсивна терапевтка, лікарка загального профілю. Розкаже, чи можна тварин вкладати спати у своє ліжко і навіщо деяким собакам відрізають вуха й хвіст.
Можна прям все казати. Ого, це був презерватив. Як подмишка українською.
Хто найкращий друг людини – собака, кіт чи хом'як?
Собака.
Чи правда, що вагітним жінкам не можна жити в одній квартирі із котами?
Ні, це неправда. Є ризик зараження токсоплазмозом, але через те, що ми контактували з котами протягом всього життя, в нас вже, скоріше за все, є антитіла до цього захворювання, тому у вагітності нам кіт не є небезпечним.
Чи правда, що глисти від тварин можуть перейти на людей, якщо, наприклад, цілувати котика?
Якщо цілувати кота деякими видами глистів, можна дійсно заразитись. Тому дуже важливо профілактично обробляти тварину та підібрати для неї схему обробок від бліх, які також передають певні види глистів.
Що подобається в професії ветеринара?
В моїй професії мені подобається все, те, що я можу допомагати, лікувати, коли вони одужують, те, що я можу знеболювати, те, що я можу тискати котиків, це <laughs> найкраще.
Навіщо деяким собакам відрізають вуха й хвіст?
Ну, дякувати Богові, вже не відрізають. Це заборонено законом України. Тому, якщо це роблять, то на таку людину, на такого лікаря можна подати в суд. Таке можна робити лише за показаннями.
Стерилізація тварин шкідлива для їхнього здоров'я?
Це міф. Стерилізація тварин, кастрація, будемо точніше. Це е, видалення репродуктивних органів, яке запобігає, саме видалення, багатьом хворобам. То ризики у тварини некастрованої захворіти чимось серйозним більш високі і тривалість життя у кастрованій тварини на два-три роки довше. Це дослідження довели, не я.
Який курйозний випадок в роботі вам запам'ятався?
Запам'яталось, коли власниця привела собаку, яка з'їла використаний засіб е, жіночої гігієни, на е, гастроскопію, щоб видалити е, через камеру без розрізів зі шлунку цей предмет. Вона тоді не дуже сказала, що це за предмет, <laughs> ми дуже здивувались. А таке саме було і з презервативом, теж було, ну, щось з'їла, я не знаю. Потім ми так видаляли, і ем, ми зазвичай не кажемо власникам, типу, ого, це був презерватив.
Навіщо людині робити сорок уколів від сказу в живіт, якщо вкусила тварина?
А не треба так робити. <laughs> А коли, якщо, не дай Бог, вкусила тварина, треба звернутися до лікаря-рабіолога людського, який пропише курс вакцинації. Це не сорок уколів, це певний курс, який складається з декількох, декількох вакцин від сказу.
Чи можна спати із тваринами у ліжку?
Багато власників сплять зі своїми тваринами, да на здоров'я це можна. Немає ніяких проблем.
Чи доводилося лікувати екзотичних тварин?
У ветеринарії є багато спеціальностей і е, таких видів спеціальностей. Тобто лікар-ратолог, який займається гризунами зайцеобразними, лікар-екзотолог, який всіми цими тваринами, лікар-герпетолог, який займається ящерицями та черепахами і іншими, та орнітолог. Я особисто не займаюся такими тваринами, моя спеціальність є кішки та собаки. Також я анестезіолог, і в анестезії я вже можу займатися е, іншими видами тварин. Тому я можу казати за анестезію. У мене було багато різних тварин екзотичних, але найбільш е, запам'ятались е, ведмедиця та левиця.
Готелі для тварин – це нормально чи суцільний стрес для них?
Готелі для тварин можуть бути дійсно е, стресом, особливо для котів. Для котів взагалі все стрес. Тому, коли ми обираємо готель для тварин, треба обирати якісно, де персонал буде приділяти багато е, часу тварині. І ще бажано, якщо така функція є в готелі, приводити тварину, е, трохи познайомитись декілька днів до самої вашої відпустки.
Що дратує ветеринара у роботі?
Дратує ветеринара в роботі, коли власник не розуміє, для чого він прийшов, чому він повинен потратити на свою тварину гроші. Ну, на кшталт, я ж купила крису за двісті гривень, це просто вчорашній випадок. Чому лікування коштує дорожче за крису? Це дуже сильно дратує. Також е- дратує те, що іноді власники сперечаються з тобою щодо якогось там лікування, яке ти призначив, а їм сусідка сказала, що таке лікування нашкодить печінці.
Ваша порада молодим спеціалістам.
Для молодих спеціалістів моя порада – не зупинятись лише на навчальному закладі, поки ви навчаєтесь, ходити також в багатопрофільні лікарні, сучасні, ветеринарні, навчатись там і знати, що те, що вас навчать в вищому навчальному закладі, це не завжди те, що існує в дві тисячі двадцять третьому році у ветеринарії сучасній. І знати, що це не фух, я закінчив е, вуз та отримав диплом. Це постійне, щоденне навчання всьо, протягом всього життя. Якщо ти сімдесят дві години не дізнався щось нове, то ти вже Застарів.
Чи плакали ви коли-небудь, якщо знали, що тварині не допомогти?
А, да я щодня плачу <laughs> через тваринок.
Навіщо тваринам вживлюють чіп і роблять міжнародний паспорт?
Тварині роблять закордонний паспорт для того, щоб вона мала змогу виїхати за кордон. Ми з цим зіштовхнулись на початку повномасштабної, коли е, люди дуже хвилювались, як їм вивезти тварину. Ми робили паспорти. Останні е, два тижні перед повномасштабною війною в нас були прийоми суцільно з чіпувань, вакцинації від сказу та оформлення міжнародних паспортів. Добре, що змогли всі виїхати без цього паспорту, але наразі це неможливо, тому щоб виїхати з твариною, потрібен спеціальний паспорт, який видає держклініка. А чіп потрібен для того, щоб, е, наводячи на нього спеціальний зчитувач, ми би могли просканувати дані про власника тварини. Ми знаємо, що це за тварина та до кого звертатись, якщо вона загубилась.
Ваша порада власникам тварин.
Профілактуйте, не приходьте, коли вже запізно. Профілактика – це вакцинація щорічна, це обробка від бліх та глистів, дуже важливо. Це постійні регулярні чекапи, огляди з аналізами крові та У З Д серця черевної порожнини раз на рік до шести років та два рази на рік після шести років.